З 1 жовтня більша частина послуг міграційної і реєстраційної служб будуть надаватися через центри надання адміністративних послуг. Тобто з таких питань, як оформлення паспорта громадянина України, реєстрація місця проживання, реєстрація юридичних і фізичних осіб-підприємців, заявникам треба звертатися вже до ЦНАПів.
Ні міграційна, ні реєстраційна служба з 1 жовтня заявників не прийматиме, принаймні з 26 адмінпослуг. Людина з усіма документами має йти до центру надання адміністративних послуг і вже тут заповнювати необхідні бланки, заяви.
Подає пакет документів з заявою, з необхідним додатковим пакетом документів, який називається вхідний пакет документів. Адміністратор приймає цей пакет документів, перевіряє його на відповідність інформації, зазначеній в інформаційній картці даної послуги. В разі необхідності надає допомогу суб'єкту звернення в заповненні заяви, складає опис вхідного пакету документів, в якому зазначається дата, час прийняття пакету документів, підписується в цьому описі адміністратор, який прийняв документи, і особа, яка здає документи на адміністративну послугу.
За результатом, коли той буде готовий, заявнику треба буде прийти знов-таки до центру. У Лозівському відділі міграційної служби про такі кардинальні зміни відвідувачів почали попереджати. Сім послуг з 1 жовтня передають ЦНАПам.
Громадяни для оформлення таких адміністративних послуг, як оформлення та видача паспорта громадянина України, обмін паспорта, видача паспорта замість втраченого, реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація місця перебування, а також оформлення та видача довідки з місця реєстрації, громадяни повинні будуть звертатися до центрів надання адміністративних послуг.
Оголошення і у себе розмістили, і по сільрадам роздали всім паспортистам, розповідає начальниця Лозівського відділу Державної міграційної служби Оксана Семенова. Вона сподівається, що все пройде гладко, бо і семінари спільні проводили, і на стажування адміністратори до них приходили. Щодо заявників, їх просять перед візитом до центру все ж таки перевіряти паспорти. Якщо не вклеєна фотокартка через місяць після 25-річчя чи 45-річчя, або людина знялася з реєстрації і упродовж 10 днів не звернулася за оформленням, це адмінпорушення.
Тобто спочатку людина, яка скоїла таке адміністративне правопорушення, повинна звернутися до нас. Ми складаємо протокол, даємо копію протоколу, і така людина тоді може спокійно здавати заяву та всі необхідні документи до центрів.
Щоб у людей не було претензій, коли, вистоявши чергу до адміністратора, їм прийдеться йти до міграційної. Це поки єдиний такий аспект, на який звертають увагу в службі. В ЦНАПі відмічають інший. Картонні бланки заявникам як доводилося, так і доводитиметься купувати самостійно.
Будемо координувати суб'єктів звернення для одержання необхідних бланків Звертатися в Лозівську міську друкарню. Може, з нового року щось зміниться, але до кінця цього року буде так вирішуватись питання по бланкам. Другого вирішення цього питання на сьогоднішній день немає.
Це стосується і реєстраційної служби. Всі бланки заяв, які можна роздрукувати на звичайному папері, в центрі друкуватимуть і заявникам безкоштовно видаватимуть, переконує начальниця Лозівського ЦНАПу Ольга Степанова. Загалом від реєстраційної служби до ЦНАПів мають перейти 19 адмінпослуг, пов'язаних із державною реєстрацією юридичних, фізичних осіб-підприємців, припинення їхньої діяльності, внесення змін до установчих документів, витягу виписки з єдиного держреєстру, реєстрації громадських об'єднань, друкованих ЗМІ. Планували, розповідає керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір, аби реєстратор здійснював прийом безпосередньо в ЦНАПі.
За підписом міського голови було направлено лист і в реєстраційну службу обласну, і в обласне управління юстиції щодо побажання, щоб реєстратор реєстраційної служби юридичних фізичних осіб-підприємців здійснював прийом безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг для більш ефективного та оперативного надання цих послуг. На сьогоднішній день відповіді ми не отримали, і я не можу зараз на 100% сказати, що з 1 жовтня реєстратор буде здійснювати прийом в центрі. Але послуги вже будуть надаватися через центр. Адміністратори центру будуть приймати документи.
Торік до Лозівської міграційної реєстраційної служби звернулось близько 15 тисяч громадян за тими адмінпослугами, які з 1 жовтня передаватимуться ЦНАПам. Із розрахунку на цю кількість і час прийому 20 хвилин на людину в центрі міськради мали з'явитися ще два адміністратори, але до штату додасться тільки один. Він почне працювати з 1 жовтня. Навантаження буде серйозне, але до роботи готові.
Готові приймати людей, готові, будемо вирішувати проблеми кожного дня. На перспективу, ви ж знаєте, у нас будуть розширюватися приміщення центру загальною площею 174 квадратних метри. Це і велика зала для інформування суб'єктів звернення, це зала для очікування їх. У нас будуть дві великі кімнати для обслуговування суб'єктів звернення, де будуть знаходитися адміністратори. У нас буде закрита і відкрита зона, кімната, де будуть формуватися пакети документів і відправлятися суб'єктам надання послуг для опрацювання.
Вже почався ремонт на нових площах, поки ж людей прийматимуть на тих, які є. Яким буде графік роботи центру з 1 жовтня, поки не оголошується. Щодо черг.
Всі дні робочі тижня у центрі надання адмінпослуг прийомні, тому я вважаю, можливо, за рахунок цього і за рахунок того, що до центру міського будуть звертатись лише мешканці міста Лозова, зможемо уникнути серйозних якихось черг та, ну, в зв'язку з цим недовольства громадян в оперативності надання послуг.
З 1 січня ЦНАПам перейдуть останні 16 адмінпослуг, решта міграційної і реєстраційної служб і всі держземагентства.